Ну що ж, минулого року завдяки дружині у мене з'явилася плойка п'ята, яку я давно хотів сам собі купити, ну але золота дружина мені її подарувала. І з того моменту, як вона у мене з'явилася, виходили відео на моєму каналі з плойкою, але там якість була не найкраща. Для того, щоб була нормальна якість плойки, треба брати карту захоплення. Ну, поки що в мене, скажімо так, до цього руки не дійшли. Тому ми з дружиною інколи граємо самі вдвох в плойку. В принципі, ну, це і нормальна ситуація. І завдяки цьому я дізнався, що є ігри, в які можна грати вдвох. У нас є два джойстики, і є ігри, де ми можемо грати разом, проходячи якусь гру, і це загалом дуже цікавий сімейний experience, який мені подобається. Але знаєте, що єдине мені не подобається, що от всі оці ігри для двох, вони дуже одноманітні. От зараз ми граємо в Split Fiction, який нещодавно вийшов. У нас він як тільки вийшов, ми хотіли в нього пограти, але щось руки не доходили. От, нарешті вони дійшли вчора. Але до цього ми грали і в It Takes Two, і ще була гра про побіг з в'язниці, і ще в щось ми грали там на двох. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю всі ігри. І що мені в цих іграх не подобається, що от всі вони реально дуже одноманітні. Ну, не в плані там графіки чи там якогось сюжету. Сюжети різні, графіка різна, персонажі різні, звичайно, що. Десь сімейна пара, десь там якісь випадкові знайомі, які опинилися точніше, випадкові люди, які опинилися в незвичних ситуаціях, але завжди все одне і те саме. Ви вдвох біжите, у одного є одна здібність, у іншого є інша здібність, завдяки цим здібностям ви проходите далі, зустрічаєте боса в кінці якогось там певного етапу, проходите боса і так далі, і так далі, і так далі. Ну от, чесно, воно спочатку, коли ти граєш одну гру, другу гру, це прикольно, нормально. Але от коли ти вже граєш там третю, четверту, п'яту гру от таким от чином, ну, знаєте, воно трошечки так набридає, думаєш, а невже не можна придумати щось новеньке, цікавіше систем проходження ігор вдвох? От, і от оце мене трошечки, знаєте, турбує. Мене дуже тішить разом проведений час з дружиною, там якісь класні нові емоції від нових ігор, від нових локацій. Це також прикольно там подивитися, роздивитися, щось новеньке побачити. Але от я ж кажу, хочеться чогось такого незвичного для двох. Можливо, хтось колись щось таке придумає. От, ну, ми ще практикували, до речі, проходження от таких ігор. Блін, забув, як називається це серія ігор, там їх декілька, там, типу, ти граєш за декількох персонажів, обираєш, що вони будуть робити в той чи інший момент. Ну, от це от хіба що таке різноманіття для ігор вдвох. А от такі от ігри, типу як Split Fiction і Takes Two, там буде все дуже-дуже схоже. Але це все одно прикольний experience, тому якщо у вас є така можливість, грайте вдвох, нема можливості, з'явиться, я впевнений, в майбутньому. Тому, друзі, ось така сьогодні вранішня історія.